Мої любі, всім привіт! Завершився матч групи Є, Бельгія, Словаччина 0-1. Мої любі друзі, Словаччина робить неймовірну сенсацію і перемагає національну збірну Бельгії. Єдиний м'яч забив Іван Шранц, цей м'яч був єдиний. Давайте по порядку. Стартовий склад Бельгії: Кастелс в воротах, Фас, Дебас захисники. Ось тут Фас та Дебас — це два захисники центральні, дуже такі молоді. Янік Феррейра Карраско, Тімоті Кастань по флангах, Нана Мангаля в опорній зоні, Кевін Де Брюйне центральний атакувальний півзахисник, Леандр Троссар, Жеремі Доку по флангах, Ромелу Лукаку у нападі. Словаччина 4-3-3, Мартін Дубравка в воротах, Шкріньяр, Вавро захисники, Пекарік, Ганцко по флангах, Дуда, Лоботка та Куцка півзахисники, Гараслін, Боженік, Шранц це у нападі. А давайте тепер розпочинати розбирати команди. Що хочу сказати. Матч, да, Бельгія, звичайно, що домінувала, вони більше володіли м'ячем, але Словаччина, перепрошую, забила просто якийсь неймовірний м'яч. Ну, сьогодні взагалі просто якась неймовірна сенсація в групі Є. Спочатку там був якийсь рикошет, м'яч відскочив на Івана Шранца, то якось пробив просто ідеально. Я думав, взагалі там офсайд в динаміці, але офсайду ніякого не зафіксували. Ось Бельгія після цього, звичайно, свої там моменти постворювала непогані. М'яч якимось дивом в ворот не залітав, але і Словаччина також там непогані моменти мала. Тобто Словаччина взагалі просто ідеально Бельгію перекривала. Да, бельгійці рахунок таки зрівняють на 88-й хвилині, заб'є Ромелу Лукаку, але цей гол потім скасують. Потім скасують, потім судді подивляться, ось тут навіть вже відсвяткували. Але гол буде скасований. Ось, ну, ось радість футболістів Словаччини, ну просто зрозуміла ця радість. Ну ось, до речі, статистика: 16-10 ударів. Тут навіть невеличка така перевага у бельгійців, 5-4 удари в площину, 61-39. Тобто, да, статистика на користь Бельгії, але кутових, наприклад, було більше у Словаччини. 7 кутових проти 5 у бельгійців. 573 передачі у бельгійців, 85% точність паса, 77% точність пасу Словаччини, 367 пасів виконали представники Словаччини. Ну, ось показова статистика, що Бельгія не мала 4 гольові нагоди, і 4 гольові нагоди були змарновані. Тобто просто якимось дивом м'яч в сітку воріт не залітав. У Словаччини був, по суті, єдиний ось цей момент, і вони його зуміли реалізувати. Ось, з 16 ударів бельгійці завдали 5 в площину, 6 ударів бельгійці завдали в площину воріт та 5 ударів були заблокованими. У Словаччини 10 ударів, 4 з них було в площину. То, по суті, кожен там другий удар Словаччини він був в площину. 4 повз ворот, 2 удари заблокованих. По відборах краще була Словаччина, 5 сейвів зробив Мартін Дубравка, який, на мою думку, найкращий сьогодні футболіст, навіть не Іван Шранц, а саме Мартін Дубравка, тому що там Мартін Дубравка в деяких епізодах так просто неймовірно виручав. Ну, також воротар Бельгії також 3 сейви зробив. 14-19 винесення м'яча, 2-10 перехоплення. Порушили правила більше бельгійці, 14 порушень, 3 жовта карток, у Словаччини 10 порушень, 1 жовта картка. Ну і найкращий футболіст тут Мартін Дубравка. Ну, хтось вважає, що Лоботка. Лоботка також сьогодні непогано зіграв, але я все-таки і Шкріньяр, і Шранц, взагалі вся Словаччина виглядала сьогодні потужно. Але я все-таки оберу Мартіна Дубравку. Словаччина робить диво, по-іншому тут не скажеш. По суті, всі віддавали перевагу бельгійцям, я в тому числі. Ось, ну, Словаччина, бачите, здивувала всіх, і Словаччина на секундочку, але зараз на другому місці. І ось так Україна і Бельгія програють, і Словаччина і Румунія, в яких ніхто не вірив, перемагають. Ситуація може взагалі загостритися. Ось, я хочу сказати, може загострити ситуація. Дуже, скажімо так, сильно. Ну, збірній Україні просто буде необхідно перемагати, як бачите, Словаччину. І причому тут не просто перемагати, а бажано взагалі перемагати як мінімум в два м'ячі, щоб різницю забитих та пропущених покращити, тому що, ну, що дуже важко, мінус 3 в України. Ну, для України це, звичайно, що не радужно, але для Словаччини справді радужно. Вони перемагають Бельгію. По суті, дуже такого важкого суперника, але тим і цікавіше футбол, і тим і цікавіше мені, якщо чесно, навіть за цією групою поспостерігати. Ну, по-перше, звичайно, що буду спостерігати, ну, збірна України. Дуже цікаво подивитись на розв'язку. Як там воно взагалі буде. Якщо то, наприклад, Україна виграє Словаччину, а Бельгія Румунія, то взагалі перед останнім туром у всіх чотирьох команд буде по 3 бали, і все буде вирішуватися в очних матчах. В кінці це було б дуже-дуже, ну, скажімо так, це була дуже би цікава би розв'язка. Ось. Друзі, я вам дякую за увагу. Ви, друзі, бережіть себе. Бельгія, Словаччина 0-1. Справді неймовірна сенсація. Добре, друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.